Вітаю вас, друзі! Розглянемо додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати два звичайні дроби з однаковими знаменниками, необхідно додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Наприклад, 3 сьомих додати 2 сьомих дорівнює. Ми бачимо, що в цих двох звичайних дробів знаменники однакові, вони дорівнюють 7. Цей знаменник залишаємо, записуємо і в результаті. А чисельники додаємо 3 плюс 2 дорівнює 5. Результат 5 сьомих. Ще один приклад. 4 дев'ятих додати 5 дев'ятих. Дорівнює. Знаменник 9 в першому дробі і знаменник 9 у другому дробі. Тобто це дроби з однаковими знаменниками. В результаті цей знаменник переписуємо. Чисельники 4 плюс 5 додаємо, дорівнює 9. Зверніть увагу, що в результаті ми одержали неправильний дріб, тобто дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Такий дріб дорівнює одиниці. Ще один приклад. 7 одинадцятих додати 5 одинадцятих дорівнює. Знову знаменники в нас однакові. 11. І це знаменник 11 записуємо в результаті. Додаємо чисельники 7 плюс 5 дорівнює 12. Оскільки чисельник більший від знаменника, тобто в нас вийшов неправильний дріб, то виділимо цілу частину. Для цього необхідно чисельник розділити на знаменник з остачею. 12 ділити на 11 беремо по одному. Одиниця – ціла частина. Остача буде 12 відняти 11 – одиниця. 1 пишемо в чисельник, знаменник 11 переносимо в знаменник результату. У нас вийшов результат 1,1. Отже, ще раз. Для того, щоб додати два звичайні дроби з однаковими знаменниками, необхідно додати їх чисельники, а знаменник записати той самий. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.